Твоя шафа – це новий випуск нашого YouTube-каналу про моду, стиль та красу. Щотижня я розповідатиму вам про найгарячіші тренди, де і як вигідно придбати модну річ, що варто викинути зі свого гардеробу і чим його доповнити. Я Сабіна Обухова, затята шопоголічка, і все, що зв'язано з одягом, брендами, модою, неймовірно обожнюю. То що ж там зараз в trend, розповідатиму не лише подругам, а й вам. Сьогодні поговоримо про осінній гардероб і про річ, яка обов'язково має бути у ньому. З минулих сезонів шкіряні штани залишаються популярними. Щоправда, якщо ще 2-3 роки тому дівчата, і я в тому числі, не вилазили із шкіряних лосін, то тепер актуальний більш вільний крой. Щось по типу прямих приталених момсів або навіть кльош. Сьогодні я покажу вам найкращі варіанти якісних і, головне, ексклюзивних штанів від українських брендів. Перший бренд, про який сьогодні говоритимемо, це Marsego. Боже, я так люблю цей бренд. Я разом з ними вже з 2016 року. Чесно, це просто щось неймовірне. Відшивають весь одяг в Києві, шоурум також є в Києві, магазинів по Україні поки що немає, але замовлення можна зробити на їхній інстаграм-сторінці. Отже, Marsego пропонує варіант штанів, які злегка обтягують ніжку одразу у трьох кольорах. Це у сірому, бежевому та чорному. Вартість таких штанів 2800 гривень. Ціна, звісно, не зарівська, але і якість крутіша. Але підказує, як зекономити. В минулому сезоні в Marsego була дуже крута модель штанів із розрізами в білому, чорному та в кемел кольорах. І зараз я бачила ще кілька пар у їхньому шоурумі. Ціна на знижці 1400 гривень. Якщо говорити про більш такі зарівські ціни, я знайшла чимало красивих моделей від українського бренду The Lace. Там ціна в районі 1500 гривень. І от магазин пропонує аж 11 варіантів шкіряних штанів. І красиві моделі пропонує Must Have, бренд, який позиціонує себе як український мас-маркет. Щоправда, на мою думку, в мас-маркеті ціни мали бути трошки нижчими. Втім, багато моїх подруг цей бренд любить, купує і рекомендує, і не шкодує грошей. Мені дуже подобається їхня модель штанів за 2500 гривень. Представлені вони у двох сірих відтінках та у чорному. Сірий, до речі, дуже актуальний цього сезону. Ще один український бренд пропонує класні шкіряні штани, називається він Le Charmie. І одразу у двох фасонах. Перший варіант на резинці за 200 та більш класична модель прямі штани за 2300 гривень. Кольорів просто безліч: нюдова палітра, чорний, білий, блакитні відтінки. До речі, що мені дуже подобається у цьому бренді, це те, що дівчата шиють під замовлення і можуть втілити будь-яку вашу забаганку. Тобто, якщо вам треба обов'язково темно-зелені штани або червоні, для них це не проблема, вони тканину знайдуть. І виробництво, наскільки я знаю, розташоване в Дніпрі. А от в Києві на днях, а можливо і вже відкрили шоурум.
І корисна порада від мене. Якщо обираєте штани із екошкіри в світлих відтінках, то, будь ласка, зберігайте їх на виворіт і рекомендовано в пакеті. Тому що цей матеріал дуже швидко натягує на себе колір. Тобто, якщо білі штани ви поставите поруч із блакитними джинсами, то ці білі штани стануть блакитними. У мене таке було, я вже обпеклась, ви так не робіть. Ну що ж, тепер ви знаєте, де знайти класні шкіряні штани від українських виробників. І ми завершуємо цей випуск вивченням модних термінів українською. Знаю, багато хто з вас сьогодні вдома, на роботі, з друзями, незнайомцями намагається розмовляти державною мовою. І чесно, я пишаюся, хто прийняв таке рішення. Ви нереально круті. Звісно, позбутися суржика не так легко, тому будемо намагатися вчитись розмовляти правильно разом. Ви помітили, що сьогодні ми говорили про штани, і я жодного разу не сказала брюки. А все тому, що такого слова в українській мові немає. Це росіянізм. А українською правильно буде називати цей елемент гардеробу штани. На цьому все. Діліться в коментарях, з чим, на вашу думку, було б краще заміксувати шкіряні штани, як ви бачите щоденні луки. Лайкайте, підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби не пропускати наші випуски. І пам'ятайте, модно те, що гарно.